А що, якби в битві за Гоґвортс брали участь сталкери? Давайте розберемося.
Це історія про останню відчайдушну битву, коли надія приходить звідти, звідки не чекали.
І так, Волдеморт уже біля воріт, захист Гоґвортсу тріщить по швах, ситуація, м'яко кажучи, кепська. І тут Макґонеґел згадує стару легенду про прохід у світ дуже дивної і небезпечної магії. Вона просить воїнів, і кімната відповідає. Але замість дверей – розлом із запахом озону і тютюну. І ось на кам'яну підлогу Гоґвортсу ступають солдати в екзоскелетах. Два світи зіткнулися.
Майор оглядає поле бою. Ну що ж, схоже, робота для них знайдеться. Вони залишаються.
Флитвік намагається пояснити про щити Протего, але чи справді магія може зупинити кулю?
Майор лише посміхається. Каже, магія – це одне, а от кінетична енергія – це зовсім інша розмова.
І ось кулеметна черга. Щити лускають, як мильні бульбашки. Елегантна дуель перетворилась на бійню.
Але тут з'являється нова проблема. Фенрір Грейбек надто швидкий. І, схоже, кулі його не зупинять.
Якщо звичайні кулі не працюють, час діставати щось серйозніше. Прямісінько із зони.
Один постріл. І від вовкулаки не лишилося й сліду. Навіть Волдеморт, здається, здивований. Далі велетні. Закляття їх не беруть. І ось тут чарівники та сталкери починають діяти разом.
Тактика проста, але геніальна. Сталкери збивають з ніг, а студенти знерухомлюють. Командна робота.
Але бій переходить у двір. Тут уже немає переваги в дальності, і війна показує своє справжнє обличчя.
І ось він, зелений промінь. Авада кадавра. Закляття влучає просто в одного зі сталкерів.
Екзоскелет міг зупинити кулю. Але, як виявилось, він безсилий проти магії, що б'є у саму душу.
І тут дементори. Кулі просто проходять крізь них. Зброя сталкерів тут марна.
Але коли солдати відступають, у бій вступають студенти. Їхні патронуси – це щит чистого світла.
Так народжується новий союз. Чарівники захищають від магії з неба, сталкери від ворогів на землі.
Кінець битви. Волдеморт проти Гаррі. Сталкери не втручаються. Вони розуміють, це дуель, не їхня.
Після перемоги майор дає свою оцінку, і ця фраза, мабуть, увійде в історію Гоґвортсу.
Сталкери йдуть, але на згадку про себе вони залишають одну маленьку деталь. Просто гільза. Маленький шматочок латуні. Але що, коли саме фізика рятує світ, збудований на магії?